Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Козерога на січень 2025 року. І так, козероги, давайте будемо дивитися, що у вас буде відбуватись в січні місяці. В січні місяці у вас дні народження, я вас з ними вітаю. Хай все позитивне приходить у ваше життя, а негативне все піде. І так, давайте глянемо, що ж буде очікувати козерогів на початку січня. Поділимо місяць на 3 декади, тобто на кожних 10 днів у нас будуть окремі карти. Будемо дивитись на двох колодах. Перша буде основна і друга доповнююча. І так, козероги, ваша енергія на початку січня. Лицар Пентаклів, робота, шестірка мечів, фінанси, королева кубків, стосунки, туз мечів і порада від карт імператор. Так, козероги на початку січня, лицар Пентаклів – це ваша карта. Тобто ви собі в своїй знаходитесь стихії, чітко, розміряно, спокійно, налаштовані на початок січня, працювати, жити, мріяти, все робити те, що ви робите завжди. Тобто карта ваша, спокійна. І туз мечів нам говорить про те, що, можливо, ви щось хочете розпочати в своєму житті, до вас приходить якась геніальна ідея на початку місяця, ви будете налаштовані її якось змінювати, щось робити, десь у вас з'являється от такий потенціал, і ви налаштовані щось робити, щось вирішувати, десь, наприклад, заробляти кошти, десь кудись вкладати кошти, купити, продати. Тобто от приходить от така якась, знаєте, раз, і я от вирішив, я буду робити так-то і так-то. Тобто на початку місяця ви будете отак заряжені якоюсь геніальною ідеєю. На роботі шестірка мечів говорить про те, що ви, можливо, щось починаєте, можливо, хтось йде на іншу роботу, і відлюдник нам говорить про те, що на роботі отак все спокійно, кожен собі копається в собі. Карта відлюдника десь даже, ну, не то, що вона схожа на козерогів, но вона вам близька по духу. От ви такі можете заглибитись, десь щось думати, фантазувати. Можливо, вам потрібна якась допомога у вашій роботі, тобто ви хочете щось розпочати по шестірці мечів, і вам потрібна людина, яка з більш таким глибоким якимось досвідом вам допоможе в цьому. Карта відлюдника говорить про те, що у вас є така людина в вашому оточенні, що ви можете до неї звернутися. Ну, це людина, знаєте, така мовчазна, но в душі і в голові, і в серці в неї багато досвіду, вона знає, як вам підсказати, вона знає, як правильно зробити, тобі можете сміливо звертатися до неї.
В фінансах королева кубків нам говорить про те, що якщо нам потрібні фінанси, у нас є в оточенні така людина, рак, риба або скорпіон, і королева жезлів — це жінка овен, лев або стрілець. Це однозначно буде говорити про те, що в фінансах ці дві жінки будуть відігравати роль у вашому житті. Тобто це не ваша стихія, це енергетика інших знаків зодіака. І це буде говорити про те, що якщо вам потрібні кошти, ви можете звернутися до такої людини, це чи ваш начальник, чи якась людина у вашому оточенні, яка от може вам допомогти. Якщо брати з позиції енергетики королеви кубків, це може говорити про те, що ви можете бути заряджені, отак, вирішувати, шукати, робити. Королева кубків у нас більш така емоційна. При цьому, наприклад, тут ви зарядилися, а тут думаєте так, ні, тут буде поспокійніше, а може мені так зробити, а може мені так зробити. Тобто фінанси у вас будуть, але для того, щоб вони у вас були, вам потрібні проявляти отакі емоції. Раз вогняність, а раз от іменно водяну стихію, більш таку м'яку і таку покладисту. В стосунках у нас туз мечів говорить про якісь наші рішення жити краще. <laughs> Дев'ятка пентаклів у нас говорить про задоволення, що людина, наприклад, в стосунках, от в стосунках люди є, але по дев'ятці пентаклів людина себе відчуває класно сам. Знаєте, от, вроді ти й в сім'ї, але ти й не в сім'ї. Тобі хорошо самому, або ви от вирішуєте, да, що от я не хочу там робити то-то і то-то, я буду робити так, як хочу я. Туз мечів — це в нас отака, знаєте, різка позиція. Я вирішую там робити собі чай, навіть якщо комусь це не подобається. Тобто я робити буду собі добре, я буду робити собі приємно, навіть якщо це, наприклад, може зробити, ну, не скандал, але якісь неправильні висновки з боку, наприклад, вашої другої половини. Тобто ви будете більше звертати увагу на себе, на свої якісь задоволення, на свої потреби, що, в принципі, може по тузу мечів визвати отакі трошки неправильні емоції у вашої другої половини. І порадою від карт у нас йде карта Імператор, Імператор і карта Мага. Ви подивіться. І карти нам говорять про те, що ви все правильно робите, будьте на своєму місці, відстоюйте свої позиції, все у ваших руках, все у вас вийде. Карта Імператора нам говорить про стабільність, про отаке правильне, будемо казати, положення в житті. Значить, якщо брати з позиції того, що ви от вирішите себе поставити на перше місце, ця позиція буде правильна.
Так, дивимося для козирогів. От, бачите, от подумала, що у вас дні народження, от, наприклад, можливо, ваша друга половина не захоче, там, щоб ви там десь там святкували, ви кудись пішли, там пішли з друзями, то карти нам говорять про те, що ні, от так, як ти вирішиш, от так, як ти скажеш, оце правильно буде. От якщо ти хочеш отак робити, значить отак роби. Друга декада для козирогів, енергія. Дев'ятка пентаклів, бачите? Знов дев'ятка пентаклів. Робота, четвірка жезлів, фінанси, вісьмірка мечів, стосунки, шестірка пентаклів і порада від карт, двійка пентаклів. Дев'ятка пентаклів нам говорить про те, що ви задоволені своїм станом, ви собі можете дозволити потратити на себе кошти, ви собі вирішуєте це зробити, а чом би і ні. Якщо дійсно от у вас день народження і ви собі вирішили купити те, що вам там, наприклад, давно подобається. Карти говорять, що зробіть це, і карта башня говорить про те, що руйнуйте те, що вас не влаштовує, змінюйте своє життя, якщо вас щось не влаштовує. Карта башні буде говорити нам про те, що щось різко зміниться в вашому житті. Тобто якась подія відбудеться така, яка змінить ваше все. От ви собі, там, наприклад, щось ви хотіли кудись поїхати, да, і ну, купити, наприклад, да, от ви захотіли щось собі купити. І тут раз і щось змінилось в вашій ситуації, ви вирішили, та ні, я його не хочу. Або там, наприклад, ви вирішуєте купити, не знаю, шубу. І раз і пішов дощ, і ви думаєте, та ну нащо вона мені? Ні. Тобто в другій декаді щось отаке, як грім серед ясного неба відбудеться, що ви от подумаєте, що ні, я то хочу, але воно мені вже не дуже й потрібне. На роботі в нас четвірка жезлів буде говорити нам про стабільність, про те, що на роботі все йде чітко, є святкування якесь, і карта дурака нам говорить, що ми починаємо реально щось в нашому житті. Тобто, якщо ви прийшли за порадою, ви почали по шестірці мечів, верніше, ви хотіли почати якийсь проект, друга декада нам говорить про те, що да, ви можете щось розпочати. Карта дурня нам говорить про обнулення, про початок чогось нового, про щось цікаве, що може змінитись. Ви, наприклад, можете піти навчатись, ви можете йти десь на повишення, вам дадуть зовсім іншу роботу, яка у вас була до того. Тобто карта дурня нам говорить про початок чогось нового. Фінанси, вісьмірка мечів говорить про те, що ви, можливо, боїтеся втратити свої фінанси. Ви себе наприклад, заганяєте в якісь страхи, і карта двійка жезлів говорить про те, що, можливо, у вас якийсь є варіант, де заробити кошти. От дивіться, у вас є, наприклад, королева жезлів і королева кубків. Це дві людини, які вам пропонують, наприклад, якийсь заробіток. І ви в роздумах, а куди піти, а як зробити, а може так, а може то. І двійка жезлів також нам говорить про те, що людина в позиції вибору, вона ще ніяк не може оприділитися, що їй зробити, до якої її піти королеви, які віддати перевагу, тобто будуть такі якісь сумніви, а чи не обдурять мене, а чи заплатять мені, тобто такі роздуми можливі в середині січня. В стосунках шестірка пентаклів нам говорить про те, що це може бути пов'язано з фінансами, і знову ж п'ятірка пентаклів також нам говорить про фінанси, то в стосунках буде отака ситуація, коли вам, наприклад, будуть потрібні фінанси, і ви будете звертатися до своєї другої половини, щоб вона вам їх надала. Або навпаки, вашій половині будуть потрібні фінанси, і вона буде просити у вас про допомогу. Якщо у вас будуть просити про допомогу, обов'язково допоможіть цій людині. Чи це ваша друга половина, чи це ще не ваша половина. Тобто, якщо ви допоможете цій людині, ви відчуєте таке емоційне задоволення, от піднесення, тобто, що ви благодійник. І порадою в нас від карти йде двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам рекомендує втриматись на ногах, втримати оцю рівновагу. І дев'ятка кубків нам говорить про те, що відчувайте насолоду від життя. Все у вас хорошо, ви сидите в позиції людини, в якої все є. У вас є 9 кубків над головою. Втримайтеся на цій позиції, оприділіться, що вам потрібно. Двійка пентаклів — це також нам говорить про фінанси. Виберіть оту половину, і ви відчуєте таку емоційну наповненість, задоволення від життя і радість. І третя декада для Козерога. Дивимось, що принесе козерогам третя декада. Так. І знову ж двійка жезлів, бачите, ця карта вибору, вона вас не залишає, тобто ви про нього будете думати практично весь місяць. Робота королева пентаклів, фінанси, шестірка жезлів, Стосунки, паж пентаклів. І порада від карт, десятка кубків. Ну, на кінець місяця в козерогів все <laughs> вирівнюється, будемо казати, в кращу сторону. В принципі, і там непогані були карти. Двійка жезлів нам знов говорить про вибір. Ви будете думати, як вам краще поступити у вашій ситуації. І паж мечів нам говорить про те, що ви збираєте ще інформацію, ви ще не до кінця знаєте, що вам потрібно, як його вирішити, куди піти. Паж мечів – це в нас отака людина, яка збирає все до кучки, можливо, слухи, можливо, якісь документи, можливо, якусь інформацію. Тобто ви не можете оприділитися з тим вибором, тому що ви ще не все знаєте. І ви по крупинці, по чуть-чуть, отак його збираєте все. На роботі королева Пентаклів нам говорить про жінку, діву, телець або козеріг, це може говорити про вас, що на роботі ви себе відчуваєте як от королева. Все у вас по плану, все у вас чітко, все у вас розставлено по місцям. І четвірка жезлів говорить дійсно про стабільність, отаку хорошу на роботі. У вас є прописаний план, ви собі святкуєте, наприклад, свою перемогу, у вас вдалося от ваше нове починання, у вас влаштовує зарплатня на вашій роботі, тобто на роботі все дуже добре. В фінансах у нас шестірка жезлів говорить про те, що ви добиваєтеся якогось бажаного результату, і шестірка кубків нам говорить про те, що в цьому нам може допомогти людина з нашого минулого. Тобто, якщо вам потрібні були кошти, і ви звернулися до людини, або вона підвернулася в якомусь отакому випадку до вас з минулого, значить, вона вам принесе отаку бажану перемогу. Тобто ви отримаєте кошти від людини з минулого, ви отримаєте якийсь подарунок від людини з минулого. Шестірка кубків нам завжди говорить про те, що це люди, які були в нашому дитинстві, в нашому юношестві. Тобто це може бути і бабуся, і дідусь, і батьки, і всі люди, які, наприклад, зараз з нами не проживають або були в нашому минулому житті. Паж Пентаклів в стосунках також нам говорить про якісь подаруночки, про якісь приємності, про якусь людину, яку ми можемо зустріти. Тобто це може й показати і вас, але паж Пентаклів – це більш така молода людина, така більш юношеського такого віку. Но ми будемо говорити про те, що Це подарунок. А якщо брати ще вісьмірку пентаклів, то це кошти. Ви працюєте над своїми стосунками, ви працюєте над тим, щоб їх вдосконалити, ви працюєте над тим, щоб зробити приємність своїй другій половині. Тобто і паж пентаклів, і вісьмірка пентаклів нам говорить про кошти. В принципі, це ваша стихія козирогів. Но ми будемо говорити про стосунки, значить, це буде в позиції того, що ви працюєте над стосунками, ви хочете зробити своїй другій половині приємно, ви заробляєте для того кошти, щоб зробити її приємно, і, в принципі, в кінці місяця все у вас виходить. І порадою від карт у нас йде десятка кубків. Десятка кубків – це любіть свою іншу половину, зверніть увагу на свою сім'ю, поїдьте в гості, відсвяткуйте з ними якісь свята, відсвяткуйте якісь приємні моменти. І карта імператора знову ж нам говорить про, наприклад, нашого батька. Карта імператора дуже часто показує нам батька, тобто поїдьте до свого батька, зустріньтесь зі своєю родиною, приділіть увагу старшому членові сім'ї, і ви відчуєте таке емоційне наповнення, це принесе вам радість. Якщо у вас немає сім'ї, ви можете зустрітися з друзями, ви можете зустрітися з колегами, теж десятка кубків для декого колеги по роботі, це також як сім'я. Побудьте своїм начальником, карта імператора, тобто проведіть кінець місяця от таких позитивних емоціях, і, в принципі, ви відчуєте от таку якусь стабільність, наповненість і приємні емоції. І давайте візьмемо послання від ангелів для козирогів на січень місяць. Свежий воздух. Ваш организм нуждается в кислороде, который дает нам трава, деревья и цветы. Сегодня же отправляйтесь на природу, заодно откройте окно и проветрите свой дом. Отак. У вас день народження, їдьте в Буковель, <laughs> подихайте горним повітрям, снігом, відпочиньте, зробіть собі приємність, і хай у вас все буде добре. І так, козироги, ваш таропрогноз на січень. Бажаю, щоб він програвся у позитивному ключі. Підписуйтесь на мою сторінку, пишіть зворотній зв'язок і до зустрічі!